Відпустіть мене, мамо, в обитель, хочу Богу життя присвятить, стукав в серце моє сам Спаситель, як я можу йому не відкрить? Відпустіть мене, мамо, в обитель, не для мене життя це мирське. Хочу Богові щиро молитись, невже згоди мені не дасте? Буду ревно за вас я молитись, і за тата, і рідних усіх. Мене кличе святая обитель, вже не вабить мене світський гріх. Дайте ж нині вже благословіння, преподобні чекають мене, хочу вам і собі я спасіння, відпустіть же, матусю, мене.
Сорок літ – не багато й не мало, а для вічності крапля води. Але в Господа інше мірило, часом мить вирішає віки. І та мить, коли дух благодаттю переповнений був до країв, загасити в душі це багаття, чи залишить вогонь, щоб горів. Ви, владико, тоді відгукнулись на цей Божий любові призив і назад більше не озирнулись, скільки б світ цей вас вслід не манив. Швидко роки юнацькі минули, і настали вже зрілі літа, але дух ваш, владико, як завжди, прагне лиш до небес, до Христа. Спершу вища духовна освіта, далі вже викладацькі труди. Послух весь, що давала вам церква, ви сумлінно несли, як завжди. Все, до чого в житті ви тягнулись, подавав Бог із надлишком вам. І у мантію ви зодягнулись, і священий отримали сан. Поряд всі преподобні печерські, лаврський хор рідним гласом звучить. У малому були вірні церкві, дав і в більшому Бог послужить. Ви не прагнули архієрейства, обирали монашеський шлях, та й на ступені вищим священства ви лишились душею монах. І не раз ви у миті натхнення восхваляєте іноків путь. Дай вам, Боже, до самої смерті дух чернечий цей не забудь. І пасти вівці Божого стада вам доручено небом в цей час. Духоносно і богонатхненно слово істини сієте в нас. Нехай зерна ці проростають, дають Богу прекрасні плоди. Ви ж, як пастир, просіть нам у Бога для зростання живої води.
Ми для вас в ювілей цей бажаєм в християнських чеснотах зростать. У тяжкі ці часи для всіх вірних в вірі істинній ревно стоять. Хай вам дані дари всі духовні приумножаться в тисячі крат, і щоб парус в церковному човні не пошкодив ні вітер, ні град. Щоби чула душа голос Божий, Святий Дух на добро надихав, і ваш човен, щоб скарбами повний, у небесні краї прямував. Щоб в терпінні, владико, стяжали, як Христос каже, душу свою, многих літ хочем вам побажати, і з Христом бути вічно в раю.